Що ж, передзамовлення Nintendo Switch 2 у США та Європі стартували, та й вже фактично закінчилися, адже охочих придбати консоль значно більше, ніж наразі доступно пристроїв. А Nintendo в той же час все більше розігріває інтерес до консолі, ділиться подробицями, розмірами ігор та навіть розкриває нові ексклюзиви. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І у цьому відео представлені найбільш цікаві новини та інфоприводи, що стосуються компанії Nintendo, її ігор та майбутньої наступниці оригінального Switch. А ще будуть згадані актуальні знижки в цифровому магазині, на які слід звернути свою увагу. Отож, переходимо до новин. В Сполучених Штатах Америки вже почали транслювати рекламу Switch 2. У рекламному ролику для американського телебачення майбутню консоль представляє актор Пол Радд, зірка людини мурахи у кінематографічному всесвіті Марвел. Він тут грає у Mario Kart World, паралельно спілкуючись з іншими людьми, які беруть участь у заїзді. Учасники паті також транслюють зображення ігрового процесу та себе самих. Власне, подібне представлення ми вже бачили на Діректі, хоч і без іменитих зірок. Що примітно, в рекламному ролику з Полом Раддом трансляції ігрового процесу теж з дуже низьким фреймрейтом, і це дуже кидається у очі. Тож сподівання на те, що Nintendo зможуть досягти нормальної частоти кадрів у трансляціях, у мене майже померли. Тим часом 24 квітня в США стартували передзамовлення консолей. Ціна залишилася незмінною, навіть попри усі безглузді політичні рішення Трампа. Однак Nintendo зазначили, що вартість консолі у цьому регіоні, можливо, зазнає змін згодом. Очікувано, ажіотаж в США був шалений. Консолі для передзамовлення надзвичайно швидко закінчилися, не в останню чергу завдяки перекупам, які вже встигли опублікувати на eBay пристрої за вартістю, а вже ж значно вище ринкової. В Європі ж передзамовлення Switch 2 стартували ще з 8 квітня, і майже у всіх країнах консоль встигли розібрати за лічені години. І якщо в Європі та США ціна залишається в районі офіційної, то ось жителям Бразилії та Мексики доведеться ох як не солодко, оскільки вартість бандлу із Mario Kart складає $788 для Бразилії та 692 для Мексики. Але нам ще невідомо про вартість консолі в Україні, тож сподіваємося, що вона буде більш притомною. В той же час в Японії вже більше 2 мільйонів людей подали заявки на участь у лотереї для придбання Switch 2, оскільки навіть там спостерігається значний дефіцит консолей, тож, щоб отримати свій шанс придбати консоль на релізі, потрібно зареєструватися у лотереї і сподіватися на вдачу. Президент компанії Сюнтаро Фурукава заявив, що вони активно працюють із роздрібними продавцями, аби продовжувати постачати Switch 2, та докладають всіх зусиль, щоб доставити якомога більше пристроїв усім. І після закриття передзамовлень майже в усіх країнах аналітики намагаються підрахувати загальні продажі консолі на даний момент. Так, у статті для японського Таймсу вказані 6,6 мільйонів проданих пристроїв. Очевидно, цифри дуже приблизні.
Тож, оскільки до релізу другого свіча залишається вже зовсім небагато часу, велика N потроху згодовує нас все новою та новою інформацією про консоль та її ігри. Так стало відомо про розміри деяких забавок. Отже, нова Mario Kart важитиме 23 ГБ, Donkey Kong Bonanza 10 ГБ, Super Mario Party Jamboree майже 8 ГБ проти 5 на першому свічі. Пам'ятаємо, що на Switch 2 гра отримає деякий додатковий контент, так само як і Kirby and the Forgotten Land. Хоча у випадку цієї гри важитиме вона взагалі на 100 МБ менше, ніж версія на оригінальному свічі 5,7 ГБ. А ще пізніше стали відомими розміри деяких ігор від сторонніх розробників. Так, Fortnite буде важити 29,5 ГБ, Cyberpunk 2077 Ultimate Edition 56,8 ГБ, останній Hitman 61 ГБ. На жаль, усі анонсовані ігри від сторонніх розробників, які зараз доступні до попереднього замовлення в Японії, продаватимуться на Game Key Cards. В Європі ж та Америці присутні всього два виключення із загального списку ігор. Однак там все ще не усі ігри від сторонніх розробників доступні до передзамовлень. Нагадую, ці Game Key Card по суті пусті картриджі. Тож, коли ви вставлятимете їх в консоль, потрібно буде фактично завантажувати всю гру з мережі. Тобто на носіях знаходиться лише ліцензія та код завантаження. На щастя, вони не прив'язуються до аккаунту, тож їх можна передавати іншим користувачам. Також ми матимемо красиві коробочки, як і раніше. Що ж, Nintendo потроху робить фізичні копії ігор менш релевантними, що насправді дуже прикро. Ще одним розчаровуючим інфоприводом стала інформація про те, що частина ігор із першого свіча не працюватиме на другому. Справа у тому, що ігри із попередньої консолі частково працюватимуть завдяки емуляції, і за таких умов досягти 100% сумісності надзвичайно складно. І хоч на другому свічі без нарікань працюватимуть усі ігри Nintendo із оригінального свіча, але чимало ігор від сторонніх розробників повністю або частково несумісні. Серед них Doom Eternal, Grid Autosport, Little Nightmares, Overcooked, Alien Isolation. Гадаю, з часом розробники цих та інших ігор зроблять окремі версії для Switch 2, однак зараз маємо те, що маємо. На цьому фоні прикрим також є і той факт, що системи ачівок як в Steam, PlayStation чи Xbox на другому свічі не буде. Знаю, що для багатьох ачівки зовсім не важливі, та й в іграх Nintendo зазвичай присутні внутрішні досягнення та система нагород за них. Однак цей функціонал особисто для мене та й для багатьох має сенс. Гадаю, що для людей, які вперше захочуть ознайомитися із пристроєм від Nintendo, та які звикли до ачівок на інших платформах, відсутність таких на Switch 2 може взагалі стати аргументом проти придбання консолі. А зараз буде згадка про останнє дивне рішення Nintendo. Після цього обіцяю перейти до позитивніших новин. Nintendo Switch 2 Welcome Tour коштуватиме $10. Максимально дивне рішення, оскільки це туторіал консоллю, залізом та іншими її особливостями у форматі освітньої гри. На фоні цього попередній голова Nintendo of America Реджі Філсеме натякнув, що продавати Welcome Tour неправильно. Nintendo Switch 2 Welcome Tour виходить разом із релізом Switch 2.
Пам'ятаєте цю багаточисельну кількість зливів стосовно того, що стіки на нових джойконах працюватимуть з ефектом холла? Так от, можете забути. Адже нещодавно офіційний представник Nintendo of America повідомив, що стіки не працюватимуть за допомогою цієї технології. Водночас він зазначив, що стіки у Joy-Con 2 повністю перероблені і відчуваються чудово. Однак я от досі до кінця не зрозумів суть цього ефекту холла, тож ніби і нічого не втрачено. До того ж, представники компанії давно заявляли про надійність нових стіків та відсутність дріфтів. І як вже було зазначено, якихось негативних новин про Switch 2 у цьому випуску більше не буде, а конкретно цю інформацію я відніс до просто нейтральної. А от що дійсно вже вселяє оптимізм, так це надійність магнітів нових джойконів. Власне, наскільки надійно вони закріплені до джойконів, продемонстрував журналіст IGN. Як ви можете спостерігати на своєму екрані, за цей аспект точно не варто хвилюватися. Hades 2 стане тимчасовим консольним ексклюзивом Nintendo Switch 2. Якщо раптом хто не в курсі, це продовження чудової гри в жанрі роуглайк про втечу з підземного царства смерті. Усе за мотивами давньогрецької міфології. Гра містить безліч діалогів, різноманітних персонажів, відомих за все тими ж древньогрецькими міфами. Також забавка наділена неабиякою динамікою та доволі різносторонньою бойовою системою, а ще чудовим арт-дизайном та атмосферою. Наразі про дату виходу на Switch 2 невідомо, проте на ПК гра доступна в ранньому доступі вже більше року. Тож навіть тимчасова консольна ексклюзивність, певен, стане для багатьох додатковим аргументом щодо придбання другого свіча. До речі, що дуже важливо, у грі присутня офіційна українська локалізація. Але перед тим, як продовжити, я хочу подякувати цим прекрасним людям за фінансову підтримку каналу, а особлива окрема подяка Вадиму Лисенку, який став першим щомісячним меценатом каналу. Якщо ви також маєте бажання підтримати мою діяльність фінансово, обов'язково переходьте за посиланням під відео, але лише після ваших донатів Збройним силам України. Зараз це набагато важливіше. Nintendo опублікували трейлер Fast Fusion, гри, яка буде ексклюзивом Nintendo Switch 2. Це продовження попередньої гри серії Fast, являє собою динамічний аркадний рейсінг у футуристичному сеттингу. Вийде 5 червня. Вартість гри цілком скромних 15 євро, розмір 3,7 ГБ. Підтримуватиме продуктивність до 4К в 60 кадрів в секунду і буде вже третім рейсінгом, який вийде на другому свічі цього року. Cyberpunk 2077 вже доступний до попереднього замовлення, включатиме оригінальну гру та доповнення «Ілюзію свободи». Наразі саме ця гра має бути найвибагливішою на другому свічі. Журналісти, які бачили показ ігрового процесу, помітили, що гра на новій консолі працює приблизно як на ПК з налаштуваннями десь між високими та середніми, але водночас спостерігаються невеликі просадки FPS при поїздках на авто. Також було підтверджено, що гра використовує DLSS в усіх графічних режимах. Це перша гра на Switch 2, яка має підтвердження про використання масштабування DLSS від Nvidia. Нагадую, реліз відбудеться одночасно із запуском консолі. Гра також матиме офіційну українську локалізацію, як і на інших платформах. Тим часом реліз Assassin's Creed Shadows на новій консолі вже за один крок до офіційного підтвердження, адже гра отримала віковий рейтинг PG саме для Nintendo Switch 2, тож найближчим часом очікуємо офіційного анонсу.
Nintendo опублікували спеціальний випуск Nintendo Magazine. Він повністю присвячений Switch 2. Наразі доступна лише цифрова японська версія. Англомовну слід очікувати через тижнів два. Гра F-Zero 99 отримала оновлення. Були додані 5 нових трас, нова подія та елементи кастомізації. Нагадую, забавка доступна для підписників Nintendo Switch Online без додаткової плати. Заснована на F-Zero 1990 року із Super Nintendo Entertainment System. Має доволі стабільний онлайн і, як на мене, грається чудово. Якщо оминали, раджу спробувати. Гра від рівненської інді-студії з іменуванням Босорка зарелізилася на свічі 29 квітня. За жанровою приналежністю це roguelike. Загалом доволі динамічна та яскрава забавка. Років два тому я закрив увесь доступний на той момент контент у грі в Стімі і зовсім не пожалкував. До слова, грав, як тільки вона з'явилася в Стімі. Це хороший представник жанру, якому трохи бракує загальної різноманітності та реграбельності. Однак з того моменту було додано трохи нового контенту. Та й за $6 на свічі, гадаю, ніяких нарікань гра викликати не зможе, оскільки це український проект, а вже ж присутня і українська локалізація. Elden Ring, який також буде доступний і на другому свічі, продався тиражем у 30 мільйонів копій на усіх платформах. Цього успіху вдалося досягти за 3 роки з моменту релізу. Вихід на Switch 2, очевидно, лише збільшить продажі. Однак точна дата релізу на новій платформі від Nintendo досі невідома. Нагадую, видання гри на Switch 2 буде включати і останнє велике доповнення. І насамкінець ознайомлю вас зі знижками в цифровому магазині Nintendo. Частина з цих пропозицій вже прямо зараз демонструється у вигляді скріншотів перед вашими очима. Обрано польський регіон, оскільки саме він найпопулярніший серед українських користувачів Свіча. Усі продемонстровані знижки будуть доступні як мінімум декілька днів з моменту виходу цього відео. Це далеко не усі цікаві пропозиції, тож із повним списком завжди можете ознайомитися самостійно. А зараз дякую за перегляд. До нових зустрічей та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки у Маріо.